Гумореска про дистанційне навчання. Дистанційне навчання не могли дождаться, думали, не треба нам більше напрягатися, влаштували вчителям справжній квест сльозами. Google, Classroom, Human, Zoom, шевеліть мозгами. Камери повимикали і спимо, радієм, вчитель розпинається, а нам вуха не віє. Замість мене кіт сидить, камеру все лиже, валер'янку намастила, думаю, всім смішно. В мене апетит проснувся прямо під час уроку. Сиджу, борщик сьорбаю, ой, смачний нівроку. А у мене, позаду мене, батько в спідньому ходить. Те, що камера вімкнена, до нього не доходить. А я в зум прийшов у масці і сиджу єхидно, язика показую, нікому ж не видно. Вчитель пише всім батькам, дзвонить учням, будить, що в своїх дітей є мама, хай вони забудуть. Адже треба розмістити в інтернет завдання, тему дати, тест придумать. Вчитель — це призвання. Ми замучились усі, це хіба навчання, думаємо ми усі, це якесь знущання.